Офшори олігархів, переказ коштів на окуповану територію та російські власники. Усе це пов'язано із Рівненщиною, а конкретніше із санаторієм «Червона калина». Наш Ілля Томашевський у своєму розслідуванні розповість багато цікавих подробиць про діяльність місцевого підприємства та його нових власників.
Село Жобрин, що в сорока кілометрах від Рівного. Саме тут розташований санаторій «Червона калина». У мережі та ЗМІ це місце називають мальовничим та одним із чудес України, місцем оздоровлення та відновлення, перлиною Поліського краю. Санаторій – це майновий комплекс держави, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році передали в оренду підприємству «Санаторій Червона калина» імені Миколи Сивого. Колектив, який тут працював, взяв його в оренду, уклавши відповідну угоду з регіональним відділенням Фонду держмайна України. Усього ж санаторій мав близько сімдесяти співзасновників. Ситуація кардинально змінилася у дві тисячі двадцять другому році. Після резонансного вбивства Ярослава Сивого виконуючим обов'язки голови правління санаторію «Червона калина» став Леонід Рибачок, який почав скуповувати акції інших співзасновників. Упродовж тридцяти років функціонування санаторію Леонід Рибачок був невід'ємною частиною його роботи. Ба більше, нині він є керівником організації «Водограй», що займається мінеральною водою «Червона калина». На камеру Леонід Рибачок розмовляти не захотів, але погодився, щоб ми використали його пряму мову.
Основні фонди санаторію зношені на сімдесят, вісімдесят і дев'яносто відсотків. Тому було прийнято рішення негайно шукати інвестора для того, щоб цей санаторій зберегти як для цілої області, як об'єкт оздоровчого значення. Це все обговорювалося з нашим, як ми говоримо, батьком-засновником санаторію Миколою Юрійовичем Сивим.
Відтак керівництво санаторію шукало інвестора, який збереже оздоровчий комплекс. У дві тисячі двадцять другому році одна із зацікавлених компаній вийшла на Леоніда Рибачка з пропозицією інвестування з умовою мати більшість акцій.
Кожен інвестор, він як може вложити гроші, не маючи власності в об'єкті. Є у кожного інвестора умови, були довгі переговори, були різні варіанти.
Новими інвесторами та власниками дев'яноста двох відсотків акцій санаторію «Червона калина» стала фірма ТОВ ар джі ю, засновником якої є кіпрське товариство «Фроуларія Холдінгс ел те де». А фактичним власником є громадянин Російської Федерації Ярослав Ждань, який, за інформацією російських ЗМІ, засвітився кількома гучними Пов'язаними з виведенням за дивних обставин величезних сум коштів з очолюваних підприємств. Варто й сказати, що новий фактичний власник санаторію Ярослав Ждань народився в Україні на Волині. Але ось уже багато років він веде свій бізнес на території Російської Федерації, де його називають успішним та відомим бізнесменом, одним з найкращих топ-менеджерів країни-агресора. А ще фірми нового інвестора, зокрема вже відома нам ар джі ю, пов'язані із вже відомими в Україні кіпріотами Крістакіс Конаріс та Панікос Сімео за свої зв'язки із офшорами українських олігархів та оточенням екс-президента України Віктора Януковича. Усе це коротко, що варто знати про нових власників рівненського санаторію «Червона калина», які нібито прийшли, аби зберегти й інвестувати в оздоровчий комплекс. Для цього запросили нову команду. Нам вдалося на анонімній основі поспілкуватися з одним із членів нової команди, яка прийшла відроджувати санаторій.
Коли ми спілкувалися із колективом, колектив, в принципі, був задоволений, як працював санаторій у попередні роки, навіть враховуючи рік війни. Тобто усі соцвиплати і зарплата виплачувалися вчасно, працювалося в колективі, з їх слів, нормально, всі були задоволені. І коли прийшла нова команда, колектив санаторію повірив, що це професіонали з європейським стилем управління. Але пройшло менше місяця і ставало все гірше і гірше. Звільнення, скорочення, невиплата зарплати.
За словами співробітників санаторію, умови для відвідувачів та персоналу ставали дедалі гірші, а заробітну плату затримували на кілька місяців. Все підтвердила ще одна працівниця, яка вже звільнилася.
Зарплату на два місяці нам затримали у середньому, ну, лінейному, лінейному навіть більше, можливо. Как бы по звільненню зі мною не розрахувалися повністю, мені не доплатили за два місяці. Е, Було дуже багато, ну, очень много требований было, которые не касательно моей должности. Бо, якщо ви знаєте, я була директором з маркетингу, директором з продажу, бо з мене було спросу майже з усе. Посокращали треть персон, даже больше, чем треть персонала, где-то вот в апреле, в марте, да, в конце февраля, в марте поотправляли мы почти всех в отпуск за свой счет. То есть, если мы когда пришли, там было в среднем где-то сто тридцать сотрудников ориентировочно, и на первом же собрании обещали, что никого не будут увольнять, никого не будут сокращать. В марте месяце нас, ну, линейного персонала осталось штук сорок.
А причиною звільнення членів нової команди, окрім вище зазначених причин, став новий власник. Зібрана команда дізналася про зв'язки Ярослава Жданя із Росією.
Нам не розповідали, хто новий власник і хто дійсно керує комплексом. Коли ми прийшли і почали працювати, то в процесі роботи ми почали дізнаватися все більше і більше інформації. Коли зрозуміли, що глобально цим керує представник Російської Федерації і що вони намагаються провести певні махінації з виведенням коштів та продажем майна, то більшість команди прийняли рішення йти.
Команда, що залишилася і яка продовжувала працювати деякий час, після того, як дізналася, що там проводяться зловживання з майном санаторію і з фінансами, теж прийняли рішення звільнитися. Тобто був прогін грошей через рахунки санаторію з виведенням цих коштів на непідконтрольну територію України, підготовка продажу майна санаторію на підконтрольні власнику юридичні особи. Тому усі пішли, щоб не брати участь в цих моментах.
А ось тепер зупинимося на коштах, які нібито виводять із санаторію. Адже зі слів Леоніда Рибачка, підприємство «Червона калина» збиткове, тому і шукали інвестора. Тож виникає логічне запитання, що звідси виводити? Так от, новий фактичний інвестор санаторію Ярослав Ждань має ще одну фірму ТОВ «Справжній капітал», власниками якої є Фроуларія Холдінгс ел те де, а бенефіціари також же згадані нами кіпріоти. «Справжній капітал» – це та сама фірма, що поки що знаходиться на окупованій території, про яку говорили працівники з нової команди. З наших джерел відомо, що останні кілька місяців збиткова «Червона калина», яка, зі слів працівників, навіть затримує заробітну плату для персоналу, перераховує на тимчасово окуповану територію фірмі Ярослава Жданя фінансову допомогу. Лише четвертого квітня вісім платежів по триста тисяч гривень. В той же час Ярослав Ждань через підконтрольні йому фірми, згідно документів, надає «Червоній калині» поворотну фінансову допомогу, тобто кредит, який санаторій зобов'язаний буде повернути. Чи не підозріло це, запитаєте ви? Підозріло, скажемо ми, і скажуть правоохоронці, які теж зацікавилися цією темою. Імовірно, що вказані махінації мали на меті створити фіктивну кредиторську заборгованість на орендному підприємстві. Тобто нові власники ар джі ю дають позику «Червоній калині». Санаторій під виглядом фінансової допомоги ці кошти віддає назад Ярославу Жданю на іншу його фірму «Справжній капітал», яка на окупованій території. Відтак Ждань прокручує власні кошти по колу і знову кладе їх у кишеню. Але «Червона калина» залишається винною російському бізнесмену рівно на ту ж суму, яку він прокрутив.
На даний момент за матеріалами управління ес бе у в Рівненській області відкрито кримінальне провадження за статтею сто одинадцять з приміткою два Кримінального кодексу України, а саме пособництво державі-агресору. Із дотриманням усіх необхідних вимог та в порядку, визначеному ка пе ка України, були проведені санкціоновані обшуки. Дана інформація відноситься до таємниці досудового розслідування, що унеможливлює її надання.
Про нові зв'язки інвесторів «Червоної калини» із Росією, сумнівні транзакції та багато іншого ми хотіли почути від керівництва санаторію, які спершу погодилися на зустріч, а згодом вирішили дати відповідь лише у письмовому варіанті.
Тож на питання про зв'язки нового інвестора із країною-агресора генеральна директорка «Червоної калини» відповіла наступне.
Як директор О П «Санаторій Червона Калина» я володію тільки офіційною інформацією і коментувати можу теж тільки офіційну інформацію з приводу санаторію. Відповідно до даних з витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, кінцевим бенефіціарним власником О П «Червона Калина» є Евріпідов Валентина Кіпер. Стосовно відомостей про інших кінцевих бенефіціарних власників О П «Червона Калина» інформація відсутня.
Але звучить не дуже переконливо, особливо з огляду ось на цю довіреність, яка потрапила до наших рук, де Олені Поповій надали повноваження фактично керувати санаторієм від імені ар джі ю. Один із підписантів – Ярослав Ждань. Тож тепер давайте перейдемо до сумнівних транзакцій на тимчасово окуповану територію. Відповідь Попової наступна.
Весь рух коштів з рахунків та на рахунки санаторію здійснювався та здійснюється виключно відповідно до законодавства України і тільки в межах території України. І взагалі вся фінансова діяльність компанії відбувається виключно на території України і в рамках українського законодавства. На окуповану територію не було перераховано жодної гривні.
У відповідь на це знову покажемо вам випуску із банку, де «Червона калина» переправляє кошти на справжній капітал, який зареєстрований у Кирилівці Запорізької області. Згідно із даними Deep State, ця територія є тимчасово окупованою. Згідно закону, проводити подібні транзакції нині заборонено. Тож чекаємо на реакцію від правоохоронних органів. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.